Усім привіт! Сьогодні в нас новорічна тематика відео, і ми поговоримо про те, що ж подивитись англійською мовою цієї зими для того, щоб прокачати свій рівень. Я поділюся підбіркою фільмів, мультфільмів по рівнях, а також розповім, де їх можна дивитись безкоштовно. Тому не перемикайся, обов'язково ділись цим відео з другом, з подругою, зі всіма, хто хоче вчити англійську мову. Ну а перед цим познайомимося з новенькими. Мене звати Ангеліна, я веду стаді-блог на тему вивчення іноземних мов в інстаграмі, а також в телеграм-каналі, де ділюся постійно корисними ресурсами, порадами, книгами, підручниками. Обов'язково підписуйся, посилання буде під відео. Також я власниця онлайн-школи англійської мови, і за останні три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів. За статистикою, сімдесят два відсотки моїх учнів прокачують англійську на плюс один рівень всього за десять тижнів, завдяки інтенсивній системі менторства. Детальніше можна ознайомитися на сайті під відео. Ну що ж, будемо розпочинати. Різдвяні фільми для вивчення англійської по рівнях. Що подивитись цієї зими? І почнемо ми з того, що поговоримо про користь перегляду фільмів англійською мовою. Перегляд фільмів, серіалів, шоу, відео – це ефективний метод занурення в середовище англійської. Згадайте, як ви вивчали рідну мову в дитинстві? Вам було всього два-три роки, ви просто постійно слухали дорослих, як вони говорять, і як губка впитували інформацію. Тут схожий механізм. Коли ви оточуєте себе англомовним контентом, ви починаєте краще сприймати на слух і, відповідно, краще розуміти мову. Фільми мають схожий механізм, який допомагає вивчати іноземну мову. Іншими словами, я це називаю ефект переїзду за кордон, коли ти оточуєш себе іноземну мову, переїжджаючи в іншу країну, і починаєш вчити мову швидше. Який ідеальний метод перегляду фільмів, серіалів англійською мовою? Відразу скажу, ідеального методу немає, все залежить від вашого запиту. Якщо ваша ціль прокачати саме listening і почати краще сприймати англійську на слух, не рекомендую включати субтитри, тому що ви автоматично будете читати, і тут більше прокачка reading, вивчення нових слів тощо. Але, як на мене, найкраща формула перегляду фільмів наступна. Перший раз ви дивитесь фільм з субтитрами, аналізуєте нові слова, виписуєте тридцять-сорок відсотків незнайомого вокабуляру. Дуже важливо виписувати лише ті слова, які часто трапляються у фільмі і є більш вживаними. Другий раз ви передивлюєтесь той самий фільм, але вже без субтитрів, і намагаєтесь зрозуміти на слух, про що говорять персонажі фільму. Так вам буде набагато простіше, плюс ви зможете знову дотикнутися до того вокабуляру, який вивчили. Ну і, як на мене, це дійсно найкращий метод перегляду фільмів. Так, він довше, він складніше, але ефективніше. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до підбірки різдвяних фільмів по рівнях. І почнемо ми з контенту для початківців, для тих, у кого рівень А один, А два. На початкових етапах Вам буде дійсно складно зрозуміти, про що говориться в фільмах. Тому я рекомендую дивитися мультфільми. Мультфільми, як правило, простіші. Тому вам точно підійде популярний мультфільм Frozen. Це анімаційний мультфільм, що розповідає історію сестер Анни та Ельзи, які живуть у чарівному королівстві. Фільм наповнений досить простими діалогами та зрозумілою лексикою. Він чудово підійде для вивчення англійських слів, пов'язаних з природою, почуттями, сім'єю та дружбою. Наступний мультфільм від дві тисячі двадцятого року, досить новий, називається Elf Pets Santa's Reindeer Rescue. Це короткометражний анімаційний фільм, який розповідає про пригоди ельфів і магічних оленів Санти. Ну і останній мультфільм, який я можу порекомендувати для початківців, Olaf's Frozen Adventure. Крижані пригоди Олафа. Він також досить новий, дві тисячі сімнадцятого року. Мені дуже подобається, що тут нескладне мовлення. Великий плюс фільмів, що навіть якщо у вас низький рівень мови, ви все одно можете по картинках, по візуальній частині фільму зрозуміти, про що говориться. Цей мультфільм також можу рекомендувати. Фільми для середнього рівня – це рівень А два плюс, Б один, Б один плюс. Ну і перша і найголовніша рекомендація – це, звичайно ж, Home Alone. Це класична різдвяна комедія про хлопчика Кевіна, який захищає свій дім від грабіжників. Тут дуже багато різних частин, тому можна переглядати їх усі. Плюс ви сто відсотків знаєте орієнтовний сюжет, і вам буде простіше зрозуміти, про що говориться, навіть якщо ваш рівень мови не супер високий. Я його спокійно можу вам рекомендувати, навіть якщо у вас не впевнений Б один, а десь так А два плюс. До речі, ми з командою ще в минулому році створили воркбуки по цьому фільму, для того, щоб мої підписники, для того, щоб мої учні могли не просто переглядати фільми, а переглядати фільми, виконуючи завдання і вивчати англійську ефективніше. Нікому не секрет, що воркбуки підсилюють ваше вивчення мови через фільми, тому що ви не тільки слухаєте, а й вчите багато нового вокабуляру з фільму. Якщо ви хочете придбати доступ до воркбуку, обов'язково напишіть моєму менеджеру в Телеграмі, посилання я залишу під відео, і менше ніж за п'ятнадцять доларів ви можете придбати воркбук, який допоможе вам набагато ефективніше вчити англійську мову. Доступ до цього воркбуку залишиться у вас назавжди, тому ви можете його проходити, коли вам зручно. З детальнішою інформацією можете ознайомитися, написавши моєму менеджеру. Наступний фільм The Noel Diary. Цей фільм дві тисячі двадцять другого року. І це історія про письменника, який знаходить свій щоденник, і ця знахідка змінює його життя просто кардинально. Jingle Jangle A Christmas Journey – це ще один фільм, який я можу рекомендувати для тих, в кого середній рівень англійської мови. Це музичний різдвяний фільм про іграшкового майстра, який повертає собі віру в магію. Тут є багато яскравих діалогів, насиченими емоціями та піснями, що допоможуть не тільки вивчити англійську мову, а й створити ось цю особливу казкову атмосферу та настрій. І ще дві класні рекомендації для середнього рівня – це мультфільм «Клаус».
Я його дивилася разів три, і точно можу сказати, що це не тільки про вивчення англійської мови, це дуже чутливий мультик. Я пускала кожен раз сльозу, коли бачила цей мультфільм. Ну і останнє — це Ельф дві тисячі третього року. Це вже більше комедія, більш такий розважальний формат фільму. Ельф Баді відкриває для себе світ людей, його життя змінюється. Він дуже веселий та легкий для розуміння, тому якщо у вас не супер високий рівень англійської, він вам підійде ідеально. Ну а тепер поговоримо про фільми більш високого рівня. Перше — це Holiday. Це романтична комедія про двох жінок, які об'єднуються будинками на Різдво. How the Grinch Stole Christmas двотисячного року. Насправді, недавно, декілька років тому, вийшов новий мультфільм, більш оновлений, ви також можете його подивитися. Думаю, ви точно чули про цей фільм. І чому він підійде більш високим рівням? Там дуже багато такого специфічного гумору, який початківці можуть не зрозуміти. Більше складних конструкцій і культурних відсилок. Тому рекомендую дивитися його для рівня бі один плюс, бі два і вище. Last Christmas дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей фільм про кохання та пошук себе в різдвяний час. Цей фільм поєднує розмовну англійську і з витонченими висловами та містить більш складні фрази з певним підтекстом, які зможуть зрозуміти ті, хто мають вищий рівень. Взагалі хочу наголосити, що це все умовний поділ. Інколи навіть ті, хто мають невисокий рівень, можуть досить добре розуміти більш складніші фільми. А інколи навпаки, ті, хто мають високий рівень, але в них дуже погано прокачаний listening, їм буде складно зрозуміти складні фільми. Тому я рекомендую слідувати наступному правилу. Починайте дивитися, перші п'ять-десять хвилин вам буде зрозуміло, чи цей фільм під ваш рівень, чи ні. Ідеально, щоб у вас було до тридцяти відсотків незнайомого вокабуляру. Якщо це дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, буде досить складно, вибирайте щось простіше, вибирайте мультфільми. тридцять відсотків незнайомого вокабуляру вважається ідеальним для того, щоб і вивчити щось нове, було зрозуміло і не супер складно. Тепер поговоримо про сайти, де можна подивитися фільми з субтитрами англійською мовою безкоштовно. Himovies. Уже не один раз рекомендувала цей сайт, і дійсно на цьому сайті ви знайдете багато фільмів безкоштовно, що можна дивитися ще й з субтитрами. І, чесно кажучи, мені дуже подобається інтерфейс на цьому сайті. Він дійсно зручний. Наступний сайт Filmz – це стрімінговий сервіс з фільмами та серіалами, де ви знайдете дуже багато всього з оригінальною англійською озвучкою. Ще один сайт, який може стати в нагоді, якщо ви не знайшли бажані фільми та серіали з попередніх сайтів. Тут їх ще більше. Ось і все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Буду дуже сильно чекати вашого фідбеку та зворотнього зв'язку в коментарях, а також буду мега вдячна за підписку на мій YouTube канал. Не забувайте ділитися цим відео з друзями, що вчать англійську мову. Ну і звичайно, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаю нам всім, українцям, миру, добра, любові та спокою. І сподіваюсь, дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе багато прекрасних новин. До зустрічі!